Вітаю, друзі! Приїхали сьогодні з розвідкою у Львівську область біля Доброгостова. Подивитися, що тут коїться з грибочками. Ну, тут суховаті ліса, не знаю, що з цього вийде сьогодні. Ірішка одного підберезника знайшла, а це що? Білий. Ви бачите, який порепаний. Тому що, повторюсь, сухо. Це білий, Іріш.
Да?
Білий, білий.
О, бач.
Ну, подивимось, друзі, що з цього всього вийде. А ви все побачите. Ірішка теж білого знайшла. І теж, бачите, такий шапка порепана. Да. Саме в цих місцях не вистачає дощику.
Його у всіх місцях не вистачає.
Ні, ну да, то зараз всюди така суха погода. Друзі, ще один білий. Ану. Да-да-да. Ану, гарнюсик. О, який. А воно, Іріша, ну глянь, вон там попереду. Дивись, як я показую. Йди вперед десь метрів 5. Бач? А там, де Жека пробіг, тільки що він пробіг там.
Ну те, що він є.
Да, ну. А, ні. Здалечко побачив. Мухомор сіро-рожевий. Підберезник старий. Валові, да?
Ага, лови. Але це дуже вже.
Да-да-да. О, бачите як. В цих місцях то були дощики, але то знаєте як, от саме в цьому місці, де ми знаходимось, може тут і не пройшов дощик. Сироїжка. Молодесенька. Ну вже рости не буде. Заберемо її. Не знаю, що ми сьогодні знайдемо. Але місця цікаві. А це у нас що таке? Лисичка? Ні. Їжовик.
Підорешник, це вже третій за сьогодні. Напевно, старий підберезник. Та, друзі, ще два. Їм, бачите, також не вистачає вологи. Що там в тебе за знахідка? О, а цей такий гарний, да?
Ага, чистенький.
Супер. Старий підгруздок, а Іріша говорить, що напевно біляка бачить. Ну зараз побачимо. Так чи не так. А ну де?
А он, треба спуститися.
Ну зараз підійду гляну. Тут такий яр. Ну, схожий, але зараз подивимось. Опа! Ні, це моховик. Але йому гаплик.
Куда?
Угу.
Може, так на схилі там щось є?
Та я й дивлюсь так по схилу. Жека, куди побіг?
Жека, йди сюди. Жекері.
Пішли, Жекльон. Євгеній, пішли. Старий підберезник. Ні, друзі, саме в цих місцях хвиля грибів пройшла. Сироїжка. Зараз подивимось. Може, переїдемо в інший ліс. Бо тут щось не бачу я. Що, друзі, занесло нас в Старосамбірський район. Залишили тут машину. І зараз підемо в ліс. На жаль, їздили десь 2 години. Що там? <laughs> От, і дуже мало часу залишилось. Але все ж таки, знаєте, походимо. Сьогодні у нас такий день з розвідкою. Гріш, давай тут праворуч, отут стежка. Я вже виходив з машини, подивився, де заход в ліс. Жекері, пішли. Зараз і подивимося. Так, друзі, тільки зайшли. Воно, бачите, захід. Один білий. Ось, напевно, другий. Зараз подивимось. Ні, сироїжка, бачите, як похоже. О, це вже гарно. Тут така гориста місцевість. І десь 20 градусів їхали. Уявляєте собі, трошки дощик моросить. Отак. Гарні місця. Але, повторюсь, дуже пізно ми приїхали, знайшли це місце. О, сироїжка. Тут, друзі, більше грибів. Багато сироїжки. Бачите? Та, сироїжка. Воно ще. О. А це що? Валуй, напевно. Та, валуй, я тут. Гріша якось пішла, а не туди. І там проходу нема. Ну що там в тебе? Тут сироїжки, в мене також дуже багато сироїжки. Друзі, впевнений, тут білий є. Одного знайшли спочатку, але ми не знаємо цих місць взагалі. Давай так трошки пройдемо ще. Там я подивився, бачиш, скільки сироїжки. Воно теж сироїжка стоїть. А це що ховається? Ану. О. Білий, друзі. Та, да. Біленький грибочок. А, такий запах. Як жаль, що в нас нема часу, га? Ходимо зараз вздовж ліса, ну, по схилу. Туди ніяк не можемо пробратися. Де не заходимо, такі хащі ну, просто непролазні. Дубовик стоїть. Поїли трошки його.
А то що, якийсь грибочок сироїжки дуже багато. Напевно, теж дубовик. Ану. Та, друзі, дубовик. Декілька дубовиків. А це що? А ну, ух ти! А це, друзі, що, білий? Напевно, білий Іріш. Ану. Та, друзі, білий. Ні. А. Бачите, рожеве під шляпкою. Схоже на білого, але не він. Горчак. Бачите, як схоже, а? Воно ще один дубовик, напевно. А це в нас що? А, думав, маховик. Ні. Це також дубовик то. Де ви є? Іріш? А, чую. Друзі, такі гарні місця. Ми вирішили, походити ще трошки, скільки часу буде. І щоб в нас ще залишився час, сироїжка, позупинатися і подивитися якісь заїзди до цих лісів. Ну, раз уж приїхали, то щоб знати ці місця трошки більше. А ти де? Іріш? Ти вверх пішла? Тут, бачите, постійно оці схили, яри, якщо Іріша зараз там з іншої сторони. І вже не чутно нічого. Ой. Поки що ні. Бач. Ну білий гриб, да? Дивись. А ні.
Це
Горчак. Ну ось так.
на жаль.
Так схоже, да. Ну нічого.
Якась стежка. Я вам говорив, що не можемо пробратися в ліс, тому що тут, ну, краєчок лісу, а тут, може, це і є захід. Пішли, Жекері. Та, друзі. Фу, трошки запихались, але ця стежка точнісінька в ліс веде. І ви бачите, що поруч. Ану. О! Білий. Гріша, бачиш?
Ага.
І тільки вимкнув камеру, Гріша праворуч говорить, ще один стоїть. Та там не один, там декілька.
Бачиш?
Гріша, ось він, бачите, вже ліс. Давай вперед, а я тут подивлюся. Зараз. Вибачте, друзі, але слизько запихався і підйом такий ще. Де ми тут їх бачили? О, бачите, один і другий. Зараз подивимося, що з цими грибочками. Трошки поїли, але то нічого. О, ух, і ніжка така. Ух. О. Ну, губку можна зняти і подивитися. Ну, то потім. Піду доженяти своїх. Ох ти, слизька як. А де ви? Вже не чують, уявляєте собі? А. Де ви є? Ага. Чую, чую. Голубінка. А ну. А, ні, бачите. Все вже хробочлива. Да. Нехай залишаються в лісі. Що знайшла? Ой, Ріша білого знайшла. Та ні, я кажу, що ти також білого знайшла. І я ось ще одного білого з брудними лапами. Десь в болотяку вже в ліс. Ох ти! Красотун. Ага.
І ось маховик. Чи польський.
Маховичок. Польський, польський.
Не польський.
Польський гриб. Що ти там знайшла вже? Ану. Маховик. Друзі, ще трошки, буквально хвилин 10. Походимо, подивимося. Ну, от. Ну, якщо б не ця стежка, що ми знайшли, ми б сюди взагалі би не зайшли б. Ну. Що там, сироїжка? Ой, Ріші, емоції зашкалюють. Щось знайшла. Смотри, щоб собаки не збили його.
Диви. Бімба!
Ану. Зараз подивимося. Та білий, Іріша, білий. Який гарний. Ну-ка. О. О, який. Два.
Ага.
Білявський. Поруч, друзі. Ще один біляк. Ух. А. О, як. Який гарний. Вийшли ми, друзі, знову на ту стежку. От ми знизу прийшли. Ну і тут походили праворуч, ліворуч. Нема часу, можна підійматися і підійматися. І по цих схилах ходити. Зараз, друзі, потихеньку будемо спускатися. Якщо щось побачимо, то обов'язково вам покажу. Йдемо вниз. Грибів нема, але бачите, скільки ягоди. Тобі зірвати, Іріш? Почекайте до зараз. Супер. На, тримай. Окрім вжини і ось сироїжок на зворотньому напрямку нічого не зустрічаємо, друзі. Ну, нічого, я як розвідка, ну, дуже вдала. Супер. Зараз Іріша підійде, то покажу вам, що ми сьогодні все ж таки назбирали. А ну, показуй, що в тебе. От так, бачите, друзі. Біленькі грибочки в всіх місцях є. Виходимо, друзі, ми вже із лісу. Ух ти, трошки залишилось. Слизько так. Такий підйом. Будемо.
Згадали Романа.
Да, згадали Романа по цих схилах. От, будемо витирати собак та їхати додому. Сплануємо обов'язково сюди ще раз поїхати. От. Ну що, друзі, з вами, як завжди. До зустрічі в лісі. Пока.